Юля! Ну. Моя дорога, куди ти їдеш? Скажи мені. Зараз з нею розмовляє телефоном. Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля. Звичайно, ми тебе там тоді чекаємо, Юлі. Скажи, що тут всі вітають її. Всі журналісти тебе. Дивися, я зараз тут стою, всі журналісти. Тебе вітають. Ану, привітайте, Юлю, будь ласка, щоб Юлія почула. Юлі, куди. волю. Ану, Юлі! <святую> волю! Юль. А ну, Юлі, Юлічка, Юлічка, чуєш, я тебе зараз включу, Юлічка, я тебе зараз включу на спікер э, Да? Добре, тоді. Тут... Добре, дорога. Добре, дорога. Що, обнімаю тебе, чекаю тебе. Папа, папа. -па. Де зараз? На Майдан їде. Де вона? Де вона? Територіальна. Машені. Ну, де саме? Бува?